Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Хай знають всі на світі, ми є народ, піднятий із колін, і переможе сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна – це територія гідності й свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції: наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для українців, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до сих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети.
Для чого люди вийшли на майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі від юних до старих, прочитають позитивні й стрімкі зміни.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні й дружні.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи.